Друзі, вітаю! Ласкаво прошу на канал про парфумерію. Моє ім'я Оксана, і на цьому каналі я розповідаю про аромати зі своєї парфумерної колекції, формую різноманітні тематичні добірки. І мова сьогодні йтиме про аромати, які пахнуть шампанським. У деяких з них шампанське навіть присутнє у парфумерних пірамідах, у деяких з них воно відсутнє, але я його відчуваю. Принаймні, настрій у аромата саме такий. І перший з них – це легендарна Dolce Vita від Крістіана Діора. І тут шампанське як таке не заявлене, але зовнішній вигляд флакона – це нібито келих для святкового напою. І навіть форма флакона вже нібито новорічна кулька для ялинки. Загалом це аромат свято. Назва йому дуже пасує, Dolce Vita, прекрасне життя. І аромат справді пахне безхмарно. Одразу в старті тут активний фруктовий блок. Це жовті фрукти, він пахне навіть жовтим, золотистим кольором. Це і абрикос, це і персик, і соковиті мандарини, апельсини. І в цьому ароматі є якась така нота злагоди і нота чогось такого теплого. Загалом в ньому відчувається трансформація своєрідна за 3-4 години його знаходження на моїй прохолодній шкірі. Тобто він зігрівається, відкривається вже серце і починає буяти і спецієвий блок. Тут є розкішна кориця, вона підгущує, додає такої вершковості своєрідності, ще й завдяки сандалу цій композиції. І хмільність у аромата я відчуваю одразу у старті. Зазвичай з шампанським дуже смакують фрукти, і вони нібито доповнюють напій і фрукти. І так, одразу в старті це такі бульбашки, це така радість. Потім нібито це шампанське вже перетворюється на вино, можливо, з якоюсь витримкою, і саме так я його сприймаю. Це аромат, який не залежить від погоди, не залежить від настрою, тому що він створює його своїм звучанням. В наступному ароматі нота шампанського дуже яскраво відчувається, вона ще й присутня у піраміді. І про цей аромат я також згадувала у своїй п'янкій добірці святкових ароматів, де я підібрала багато ароматів з різноманітними алкогольними нотами. І навіть цей аромат, коли подивишся на нього, коли його вдихнеш, справді відчувається шампанське Мартіні Асті. Солодко, духмяно, Трішечки-трішечки віддається кислинкою задля балансу, такою абрикосовою, фруктовою, тому що абрикос тут присутній, він нібито навіть охолоджений, злегка підмерзлий. І якщо абрикос покласти у морозильну камеру і потерти його у замороженому вигляді на тертушці, то він додає такого характерного, прохолодного, соковитого аромату не лише напою, а ще й і м'ясним стравам. І це ті шматочки криги у абрикосі відчуваються у ароматі. Це дуже соковито. Від цього аромату може навіть і з'являтися гіперсаливація. Він духмяний ще й за рахунок бузини. Бузина в цвіту, білого кольору, від якої навіть може запаморочитися у голові, і нібито в кінці аромат починає пахнути такою добротною деревиною. Тут є чорна деревина, також про нього згадувала і у деревинній добірці. Приємний, такий ненав'язливий, по-хорошому дівочий. І в цьому ароматі є і ненав'язлива легковажність, і якоюсь мірою навіть серйозність за рахунок цієї ж самої деревини, і завдяки якій у парфумерній композиції є і стержень, є і ота легкість одночасно одразу в старті, і запаморочливий шлейф. Стійкість у аромата дуже і дуже пристойна, зранку до самісінького вечора, і це аромат, який дарує радість. Наступний аромат з нотою шампанського і форма флакону нібито це келих від Les Liquides Imaginaires Dom Rosa. Про цей аромат мені писали глядачі, щоб я звернула на нього свою увагу. І я не одразу його оцінила, зізнатись. І на парфумерному ринку вже цей аромат 12 років, є навіть і версія довготривалішого звучання з приміткою мелізм. І Dom Rosa. Це те саме шампанське з фруктами, лише тут грушка і фрукт помело. Помело має таку солодкувату гірчинку і характерну ароматичність. Так, вона тут присутня. І окрім того, тут ще й троянда, власне, і флакон такого трояндового кольору. І квіти, фрукти, шампанське – це таке тріо, яке гарно комбінується між собою. І парфумерна композиція злегка перегукується з рожевою молекулою, але дещо пізніше Він стає більшою мірою за рахунок тієї спецієвості, мабуть, бальзамічним. А у парфумерній композиції Pink Molecule все-таки та легкість і та повітряність відчувається триваліше. І вже пізніше, коли в ароматі та спецієвість зазвучить, зашелестить і загусне, аромат починає звучати трішечки і строгіше. І це для мене в першу чергу на початку звучання жіночий, веселий, такий аромат про квіти, потім пізніше вже долучаються спеції, і він дивним чином нібито перетворюється на таку монументальну чоловічу статуру. І парфумерна композиція в мене з'явилася на Різдво, я поки що до неї дослухаюся, мені подобалося, як звучить в прохолоду. І пам'ятаю, тестила також його і влітку. Влітку він меншою мірою розкрився, але холод пасує до мросі дуже і дуже добре. В наступному ароматі від Лоліти Лемпіке, LolitaLand, присутній коктейль Беліні. Це суміш шампанського з персиковим пюре, і цей напій дуже популярний у Італії. Автор аромату Френсіс Кюркджан. І ось ця казкова коробка, на якій зображені і равлики, і сонечки, і метелики, і якісь чарівні квіти, і навіть зовнішнє оформлення. І ось цей флакон з ковпачком дає і Бембі з крилами, і також елементи казкових епізодів. Це справді, тому що таке поєднання алкоголю з дитячим персиковим пюре – це нібито справді якась казка. І коли вдихаєш цей аромат, більшою мірою тут відчувається саме ось якась дитячість за рахунок тієї великої кількості пюре. Це нібито фруктовий смузі, в якому ще є і смородина, і яблуко, і грушка, і достатня кількість цитрусів підсолоджених, тому що тут є і ванілі достатня кількість, власне, що і видно з кольору рідини. Він в мене потемнів через ваніль, через лакрицю. І якраз саме завдяки лакриці стабілізується парфумерна композиція, вона не занадто приторна. І алкогольність, яка може трішечки вдарити в голову, вже дещо пізніше. Це нібито ті фрукти, які перебували у алкогольному напої, підігрілися, і за кілька годин вони стають ще більш насиченими. Цікава парфумерна композиція, грайливий LolitaLand, дуже Оригінальне оформлення і з такою багатою пірамідою. Дуже цікаво його розгадувати. І загалом парфумерія від Лоліти Лемпіки дуже і дуже цікава. Кожен аромат – це якийсь витвір мистецтва. І також, як оформлюються флакони, просто дивитися і милуватися. Приємно, цікаво, грайливо і алкогольно. І п'ятий парфумерний келих з космічною назвою від бренду «Agent Provocateur». І тут на флаконі навіть зображені зірочки, і це нібито справді одразу ось ці бульбашки і ця бульбашкова соковита фруктова радість. В парфумерній піраміді заявлений напій мохіто. Я меншою мірою його відчуваю, хоча я відчуваю ті залишки криги, які лишаються у склянці, трішечки м'яти, але загалом це для мене фруктовий газований напій, чи то сітро, чи то лимонад дюшес із додаванням ревіню. Тут так, та кислинка відчувається, і вона настільки духмяна, що інколи може здаватися, що тут навіть є стружка від карамелі, яку також додають у охолоджувальні напої. Цікаво, грайливо, солодковато, дзвінко. І так, в цьому ароматі також є ось та бульбашкова, легкоалкогольна легкість. Радісний аромат, погоджуюсь, ось для весни. І він загалом, пам'ятаю, що я його використовувала також у прохолоду, він був особливо солодкуватий. І зараз навесні в ньому все-таки відчувається більшою мірою той фруктовий блок. Подобається мені спостерігати за ароматами, як вони розкриваються у різну погоду і особливо у вітер. І для кожного аромату є свій сезон, це однозначно. Отже, такою була моя розповідь про аромати з нотою шампанського. В жодному разі не закликаю вживати алкоголь і завжди знати міру. Діліться, будь ласка, в коментарях, які аромати для вас пахнуть шампанським і чи загалом ви шануєте хмільну ноту у парфумерії. А на сьогодні в мене все. Дякую за вашу увагу і до скорих зустрічей. Бувайте!